Як купляти речі в Польщі зі знижкою 50-70%? Ми відправляємо з вами в Outlet Factory, який знаходиться в Варшаві. Тут є дуже багато магазинів, в яких можна придбати речі, обувь, дитячі іграшки та дуже багато аксесуарів зі знижками у 50-70%. Тут дуже великий вибір, тому завжди щось можна знайти для себе. В аутлети звозять речі минулої колекції, які не розпродались, і продають їх тут набагато дешевше. Сьогодні ми прийшли сюди, аби придбати чоловіку взуття для роботи. Зайшли в Nike, бо тут дуже великий вибір та завжди дуже хороші знижки. Також для молодшої донечки потрібне зимове взуття, і я шукала його в Еко. В аутлеті є дуже багато брендів: Skechers, Nike, Adidas, Levi's, Guess, Calvin Klein та ще багато інших. До речі, такі аутлети часто ще дають додаткові знижки на ті, що вже є. І декілька разів на рік проводять акції, коли на всі знижки ще 50%. Але це роблять ввечері, і людей дуже багато. Ми в Adidas вибрали чоловіку одежу та взуття та пішли в приміряльню. Тут у нас виникла трохи суперечка, бо мені не дуже подобалось. Тому ще подумаємо. Коли я заходжу в Factory, то завжди іду в Смих. Це аутлет дитячого магазину. Тут теж дуже багато речей зі знижками в 50%, а буває ще й більше. Тому щось можна придбати для дітей, а особливо іграшки, бо вони не мають моди та колекції. Тут дуже багато чого можна знайти. Дуже часто щось новеньке завозять. Є навіть автокрісла та візочки. Зараз дуже гарні знижки на зимову новорічну одежу. Взагалі нема сенсу переплачувати за те саме. Пишіть в коментарях, ви любите скуплятись в аутлеті?